Вітаємо з днем народження прекрасну, милу, добру, шановну маму та бабусю Сорокіну Тетяну Олексіївну з міста Миронівка Київської області з шістдесятисемиріччям. З любов'ю вітають найрідніші: люба дочка Іринка, внучок Дімка з внучкою Настюшкою, Таня Іванівна з батьками, сестричка Катруся з великою люблячою родиною. Бажаю вам фантастичного щастя, безкрайнього моря, чудових подій. Хай все, що бажаєте, швидесенько вдасться, а також цікавого втілення мрій. Вас з днем народження ми привітаєм та найкраще бабусю завжди побажаєм. Здоров'я міцного і щедрої долі. Завжди залишайтесь, матусенько, молодою, хай донька й онуки зігріють вас безмежною любов'ю. Бо людям для щастя багато насправді не треба, сімейного затишку та мирного неба.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!